Мене звати Леонардо. І зараз у нас із братами величезні неприємності. Просто позаду нас стіни найстрашніших будинків, найжахливішої вулиці на Іст-Сайді. Поглянь на цих потвор. Отих у жахливих костюмах. Це тобі не Хеллоуін. Лежати, потвори. Червоні дракони не знають пощади. Особливо для тих, хто носить безглузді черепашечі костюми. Він не правий. Ми не носимо костюмів.
Teenage Mutant Ninja Turtles. Turtles count it off. One, two, three, four. Turtles. Mutant chain reaction. Turtles. Living underground. Turtles. Ninjutsu action. Turtles. It's a shell of a town. Turtles count it off. Live by the code of the martial arts. Never fight unless someone else starts. Always stick together no matter what. If all else fails, then it's time to kick butt. I love being a, I love being a turtle. Teenage Mutant Ninja Turtles. Turtles count it off. One, two, three, four. Turtles. There's no one better. Watch out for Shredder. Turtles. They're like no others. Turtles. Those teenage brothers. One, two, three, four. One, two, three, four. Teenage Mutant Ninja Turtles.
Черепашки мутанти ніндзя. Нові пригоди. Великі зміни.
Remember, to be a true ninja, you must become one with the shadows.
Пам'ятайте, щоб стати справжнім ніндзя, треба розчинятись у темряві. Темрява – ось що робить ніндзя могутнім, а світло робить його занадто помітним.
Darkness gives the ninja power, while light reveals the ninja's presence. Now, can you extinguish this flame without revealing yourselves?
Ви готові діяти в цілковитій темряві? Тоді покажіть це.
Too noisy, Donatello.
Забагато шуму, Донателло. Ти незграбний, Мікеланджело.
Clumsy Michelangelo.
Рафаелю, у тебе некоординовані рухи.
Добре, Леонардо. Улюбленець учителів.
Ninja dropout.
Ніндзя виснажені.
My sons.
Хлопці.
My sons.
Хлопці.
If you are to become true ninja, you must work harder.
Якщо хочете стати справжніми ніндзя, потрібно більше працювати.
Your path in life will not be an easy one.
Ваша життєва дорога не буде легкою.
The outside world will not be a friendly place for you.
Світ неохоче сприйматиме вас.
You four are different in ways the surface dwellers would never understand.
Ви відрізняєтесь від інших і тому будете незрозумілими.
To survive, you must master these skills I teach you.
Щоб вижити, ви маєте досконало володіти моєю наукою.
Ninjutsu powers of stealth and secrecy.
Ваша сила, тиша і таємничість. Ви маєте бути невидимими воїнами темряви.
You must become Kage, Shadow Warriors, and you must never be discovered by the outside world.
Вас не повинні помітити оточуючі.
Huh? What is that noise?
Що це за шум? Землетрус. У Нью-Йорку? Можливо, але малоймовірно. Що це таке?
What are those things?
Нью-Йорк руйнується?
City cockroaches?
Хто б вони не були, вони вибрали невдале місце для свого заняття. Лео, не спи! Треба допомогти майстру Сплінтеру. О, ні. О, ні, майстре Сплінтер. Майстре Сплінтер. Майстре Сплінтер. Ні. Що це таке?
What the shell are those things? Whatever they were,
Що б це не було, воно вже ні до чого не придатне.
Guys, Splinter, we've got to find Splinter.
Хлопці, Сплінтер, нам потрібно знайти Сплінтера. Майстре Сплінтер, ви мене чуєте?
Master Splinter, can you hear me? Donatello, any way to...
Донателло, що ти робиш? Відчепися.
What are you doing? Shell Cell, I'm calling Master Splinter.
Я дзвоню майстру Сплінтеру. Сподіваюся, На яку кнопку натискати, щоб поговорити з цією штукою? Алло, майстер Сплінтер, з вами все гаразд?
Master Splinter, are you all right?
Алло, майстер Сплінтер, не треба натискати на кнопки.
Master Splinter, you don't have to press any buttons.
Ви щойно відповіли.
Ah,
Леонардо, які б це не були механічні штуки, канал їхнього живлення проходить крізь наш будинок.
whatever those mechanical menaces are, they have managed to eat through the support structure of our home. We must leave right away.
Зараз треба просто тікати.
Meet me at the old drainage junction near South Point.
Зустрінемося біля каналізаційного вузла на Саундпойнті. Якщо дістанемося південного тунелю, ми майже на місці.
If we take the south conduit, it'll intersect with the old drainage tunnel.
Він перетинається з каналізаційним вузлом.
We'll meet you there, Sensei.
Зустрінемося там, сенсею.
What'd he say? What'd he say?
Що він сказав? Що він сказав? Він про мене згадував?
Did he mention me?
Бувай, розбита каналізація.
Pipe.
Бувай, стара телефонна будка.
Goodbye, grungy payphone. Goodbye, dented manhole cover.
Бувай, наш старий добрий будинок. Бувай, домівка.
Goodbye, home sweet home.
Вітаю, жорстокий світ.
Oh, cruel world.
Уперед! Схоже, ці штуки і тут побували.
Looks like those things have been... These walls are seriously compromised.
Стіни серйозно пошкоджені.
It's lucky this roof hasn't caved in.
Добре, хоч дах не провалився.
You were saying?
Ти що сказав?
Can't go forward.
Уперед іти не можна, доведеться повертатись.
Can't go back.
Схоже, ми піднімаємось угору.
Looks like we go up. Hitting the surface is a bad idea.
Вилазити на поверхню? Мені це не подобається. Лео, у нас немає іншого виходу.
Got no other way to go, Leo.
Так, але ж ми піднімаємось, тільки щоб потім знову спуститися.
All right, but we're only going up to go down the next manhole. Got it?
Діяти треба тихо, пам'ятаєте, що казав сенсей?
No fooling around. Remember what Sensei said. It's dangerous for us to be seen, let alone captured.
Не можна, щоб нас побачили. Треба діяти поодинці.
We need to stay out of sight. We got it the first thousand times, Leo.
Лео, ми робили таке вже тисячу разів.
Just follow my lead.
Усі за мною.
Come on, Leo, move it.
Лео, давай ворушись.
I don't want to be staring at your butt any longer than I have to.
Не хочу дивитись на твою нерухому постать.
Guys!
Хлопці.
Ah, manhole cover, twelve o'clock.
А ось і люк. Зараз дванадцята. Чудово, просто чудово.
Just great. The old turtle working true to form.
Була черепашка в чудовій формі.
Way to be stealthy, Raph.
Рафе, треба триматися. Не думаю, що вони щось таке почули.
Yeah, I don't think they heard you over in Jersey. Give me a hand.
Дай мені руку.
Mm, don't even think about it, Mikey.
Навіть не думай про це, Мікі.
Ah, forget you, I can push it myself.
Ні, хлопці, я маю зробити це сам.
Рафе, обережніше. Швидше, швидше. Рафаелю, у тебе нескоординовані рухи. Ти бачив, як скрутило того хлопця, коли ми взяли всі гроші? Вони вівці, вівці, яких ми, вовки, маємо з'їсти.
Oh, man.
Уяви їхній подив, коли вони відкриють багажник. Це точнісінько те, про що говорив майстер Сплінтер. Треба його визволити. Хто залишиться, той вартий протухлого яйця. Можемо відрізати їх на першому і на третьому, якщо побіжимо, як скажені. А що, можна бігати по-іншому?
Yeah!
Хлопці, ви занадто повільні.
Hey! Mmm, springtime fresh.
Весняна свіжість. Старий каналізаційний вузол. Ну то де ж мої хлопці? Ти, перевір багажник. Нам не потрібно, щоб хтось у нас украв те, що вкрали ми.
Hey, this is a no parking zone.
Тут не можна паркуватися. Ось ваш квиток, а ось ваш штраф.
And here's your fine.
Гарна робота, Мікі.
Nice work, Mikey. It's a ninja thing.
Робота ніндзя.
Now, let's get Raph out of there.
А тепер визволяти Рафа.
Man, whatever happened to good old-fashioned padlocks?
А що сталося зі старими добрими підвісними замками?
Where's the fun in that?
А що таке?
This one's all mine.
Оці всі мої. Що таке, Рафаелю?
Raphael, you're gonna have to speak up.
Скажи що-небудь, я тебе не чую. Гаразд, я почув. Добре, я чую.
Okay, I heard that.
Я намагаюся щось зробити.
I'm trying to work here. Hey, Raph!
Рафе, з поверненням.
Bro.
Яка гаряча голова.
Ow, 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 ow! Whoa!
Рафе, у нас на це немає часу.
We don't have time for this.
Ми що, не самі?
And why not? Because we're not alone. Look at the freaks!
Що за жахливі костюми? Це вам не Хеллоуін.
What's with the dweeby costume? This ain't Halloween.
Це вам не Хеллоуін.
You're going down, freaks!
Лежати, монстри. Червоні дракони не знають пощади.
Nobody messes with the Purple Dragons, especially wearing stupid turtle costumes.
Особливо для тих, хто носить дурні черепашачі костюми. Треба тікати звідси. Я з тобою. Знайди ще якогось зеленого.
Well, that was easier than expected.
Було легше, ніж очікувалося. Я сподіваюсь, там цих хлопців побільше.
I hope there are more of those guys.
Я щойно розігрівся.
Uh, well, looks like you got your wish, Raffy boy.
Здається, Рафе, твоє бажання здійснилося.
Are those guys ninjas?
Ці хлопці ніндзя?
Well, they're certainly ninja-esque.
Ну, принаймні дуже схожі.
Be ready for anything.
Треба бути готовими до всього.
I am so gonna enjoy this.
Мені це вже подобається. Хороший удар дракона. Непоганий подвійний удар Фенікса. А такий ти знаєш?
Доне, це ми їх б'ємо, чи вони нас?
Don, are we beating them or are they beating us? Ask me again when we're winning, Mikey.
Мікі, спитай мене ще раз, коли ми переможемо. Так, я саме про це подумав.
Yeah, that's what I thought. How many of these goons do we have to bat before they get the hint?
Скільки їх треба подолати, щоб їх поменшало?
Really?
Справді, їх усе більшає і більшає.
They just keep coming. Time to switch to Plan B.
Донателло, звернемося до плану Б.
Donatello? Almost there, Leo.
Дуже скоро, Лео.
This bus now leaving for anywhere but here.
Цей автобус їде не інакше, як сюди.
Come on, we're going.
Швидше, ми йдемо.
Whoa! Nice driving, Don, for a turtle with no license.
Оце так, непогано керуєш, Доне. Як на черепашку без водійських прав.
Hey, you want pretty?
Тобі потрібно, щоб було добре чи ефективно?
Or you want effective?
Так, це був божевільний день.
I gotta tell you, this has been one Mondo Bizarro day.
Спершу всі ці залізяки.
First, all those metal robot things underground.
Роботи там, унизу.
And what's with all those ninjas?
Що ж роблять усі ці ніндзя в Нью-Йорку?
Ninjas in New York City? Besides us?
Позаду нас.
It's just not right.
Тут щось не так.
Talk about not right.
Треба не казати про щось не так, а все перевірити.
Check this.
Покажи мені гроші, золотенький.
Show me the money, baby. Woohoo! This isn't Finders Keepers, Mikey.
Мікі, це не бюро знахідок.
Take care of this money, will you guys?
Нагляньте за грошима, хлопці, гаразд?
You see that?
Ти це бачив?
Some little green men in an armored car just threw a bunch of money at us.
Якісь маленькі люди в зеленому озброєні на машині щойно кинули нам пачку грошей. Вражає.
Майстре Сплінтер. Так, і я вас теж радий бачити, хлопці.
Yes. Well, I am glad to see you too, my sons. Master Splinter, so much has happened today.
Майстре Сплінтер, сьогодні стільки всього сталося. Так, так.
Yes, yes. There will be time to tell me all about it later, Leonardo.
Леонардо, пізніше ви матимете час усе мені розповісти.
But first, I wish to take you all home.
А спершу я хочу забрати вас усіх додому. Додому? Але ж у нас немає будинку. Ті роботи його розтрощили. Пам'ятаєте, сенсею?
Do not worry.
Заспокойся.
I think I have found a solution to our current housing problem.
Здається, я знаю, як вирішити наші житлові неприємності.
Follow me, my sons.
За мною, хлопці.
Hip! Yeah!
Рафе, ти не смішний. Та невже.
Yes, it is.
Воно зачароване. Давай ще раз, майстре Сплінтер. У мене з'явилися сумніви стосовно цього місця.
Look with your heart, Michelangelo, and not your eyes.
Мікеланджело, дивитися треба не очима, а серцем. Гаразд. Сюди.
And walk this way.
Нічого собі. Ну і місцинка. Оце кімнатка. Це моя. І та, де ти стоїш, теж моя. Бачите, хлопці, це зміни на краще.
You see, my sons, change is good.
Не можемо не погодитись, майстре Сплінтер.
Good.
Ну що ж, хлопці, залишилося тут добре прибрати.
So let's see you boys clean up for a change. This chamber is filthy.
Це кімната номер п'ятдесят. Сер, я, я, мої люди, ми втратили машину з грішми, але на нас напали. Якісь істоти, жаби-каратисти чи щось таке. Вони захопили нас зненацька. Я не винен. Присягаюся. Обіцяю, сер, це більше не повториться. Я знаю. Ти більше ніколи мене не підставиш. Ніколи. Ні, сер, благаю.
Фільм перекладено та озвучено студією «Стармайстер» на замовлення телекомпанії ТЕТ.